Доброго дня. Мене звати Погодицький Юрій Володимирович, я представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Валерійовича Лубінця. Сьогодні завітав до Коростишівської громади. Мета мого візиту – це саме на території громади у нас працює моніторингова група по водоканалу. Вирішили подивитися, яким чином здійснюється діяльність разом з інспекцією, тобто фактично, та завітав до апарату з метою знайомства, розповіли про діяльність нашої інституції, про те, що фактично в регіоні вже є представник уповноваженого. Також було повідомлено про дев'ять наскрізних напрямків роботи, чим ми фактично займаємося, як до нас можна звернутися. Також хочу наголосити, що фактично ми знаходимося за адресою місто Житомир, площа Польова, шість А. На сайті зазначений телефон гарячої лінії. До нас можна звертатися з будь-якими повідомленнями, заявами про порушення ваших прав як громадян України. Кожен є громадянином України, також держслужбовець. Цю інформацію я сьогодні доніс до апарату.